Думаєте, що туя Смарагд – це просто зелений стовпчик біля паркану, а от і ні. Якщо у вас багатостовбурна рослина, це не недолік, а ідеальна можливість для творчості. Зараз я вам покажу, як зробити з ось цього шедевр три цукерочки на ніжці. Звичайна туя перетворюється на родзинку саду. Готові? Тоді поїхали! Всім привіт, мої туйові зайки! Не забуваємо підписуватись на канал, бо на корисностях найбомбезніші ідеї. Починаємо формувати. Я для фігурної стрижки зазвичай обираю тую Смарагд, бо вона щільна, гарно тримає форму та швидко загущується. Окрім сорту, звертаємо увагу на саму рослину. Для топіарної стрижки вона повинна відповідати наступним вимогам. Оптимальний вік три-шість років. Така туя має достатньо гілля для формування, але ще не стара. Бо чим старіша туя, тим повільніше вона відновлюється після стрижки. А ще, якщо стригти до деревини і в результаті утворяться залисини, то нова хвоя може не відрости і будуть пусті місця. Висота не менше шістдесяти сантиметрів і не більше півтора метри. Це ідеальна висота для початку формування куль, топіарних форм або спіралей. А ще туя має бути здоровою, яскраво-зеленою, без жовтої хвої та ознак грибків та шкідників. А далі звертаємо увагу на тую. Якщо вона багатостовбурна, то з неї зручно формувати декілька окремих куль. А якщо стовбур один, то стрижемо одинарну цукерочку або тую на штамбі. Для роботи обираємо похмурий день або працюємо в напівтіні. Це потрібно для того, щоб хвоя, яка знаходилася всередині рослини і рідко отримувала доступ до сонячного проміння, не отримала опік. Використовуємо стерильний та гострий інструмент, щоб робити чіткі та чисті зрізи.
Оглядаємо рослину та знаходимо три найтовстіші та найкраще розвинені вертикальні стовбури. Вони мають бути більш-менш рівно віддалені один від одного, щоб в перспективі це виглядало гармонійно. Все, що не входить до обраних трьох гілок, видаляємо повністю до основи. По такій самій схемі можна сформувати і п'ять кульок, тоді залишаємо не три стовбура, а п'ять. А якщо хочете дізнатися, як постригти три кульки, щоб вони розташовувались одна над одною, відео вже є на каналі, посилання залишаю в описі. Товсті зрізи обов'язково замащуємо садовим варом. Звертаю вашу увагу на те, що топіарну стрижку правильно робити поетапно. За один раз можна зрізати не більше тридцяти відсотків зеленої маси. Це золоте правило, щоб рослина не втратила здатність до фотосинтезу, не зупинилася у рості та не втратила декоративність. Пояснюю, як це працює. Ми забрали зайві гілки і тим самим видалили багато зеленої маси і повинні дати рослині десять-чотирнадцять днів на відновлення. Це дозволяє рослині поступово адаптуватися до нової форми. Якщо погода спекотна, даємо до трьох тижнів на відновлення. А ще якщо рослина стара, тобто їй більше ніж сім років, першу стрижку потрібно робити меншими об'ємами. Тому що в старих рослин менше зеленої маси всередині, більше дерев'яних гілок та нові прирости формуються набагато довше. Я зазвичай стрижу молоді рослини і все роблю за один раз, але якщо є можливість, то робимо правильно. Далі йде зачистка. Знизу прибираємо всі зайві гілки, залишаємо тільки верхню частину, де буде формуватися кулька. Ось що в результаті у нас вийшло. А далі нам потрібно задати параметри росту наших майбутніх куль. Для цього прищіпуємо вершечки. Формувати кулю нам поки немає з чого. Також важливо слідкувати за тим, щоб під час роботи не залишалося пеньків або рваних зрізів. Важливо розуміти, що одразу гарно не буде, кульки будуть загущуватись та наростати роками. Ось на такий результат наших кульок можна розраховувати при правильному догляді на другий-третій рік формування. А ось такий результат ви отримаєте через чотири-п'ять років. Далі нам потрібно розвести три наших стовбури і ловіть лайфхак від мене. Для цього нам потрібні звичайні палички і агротрубка. Зробила палички однакової довжини і переходжу до фіксації. Чому саме агротрубка? Бо вона розтягується і при потовщенні стовбура він не травмується.
Після стрижки збільшується швидкість випаровування вологи, тому перший місяць полив регулярний. Навіть легка формуюча стрижка – це стрес для рослини, а така кардинальна стрижка тим більше, тому обробляємо антистресовим препаратом. Я зазвичай використовую епін або циркон, і не зайвим буде проляти рослину корневином. А ще будь-яка топіарна форма потребує стрижки два рази в сезон. Кінець весни після активного приросту та серпень перед завершенням вегетації. Завдяки регулярним стрижкам оця частина поступово набере форму кулі, а кулі будуть ставати з роком в рік пишними та щільнішими. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях. Па-па-па-па!